Три кроки, як бути результативним у БОГІ та мати захист від диявола і бісів. Перший крок: для того, щоб розібратися з бісами, людина повинна покаятися, визнати свої гріхи, повинна бути щирою, чистою. Щоб вийти з гріхів, щоб вийти з рабства диявола, потрібне покаяння, інакше ти будеш залежати від бісів, і сатана зруйнує твоє життя і твоє покликання. Другий крок – це слідування за людьми Божими. Перевір своє серце, як ти сьогодні ставишся до людей Божих, кого ти слухаєш, тому що кого слухаєш, такий дух ти прийматимеш. Якщо ти слухаєш якогось фарисея, ти матимеш той дух, який на ньому. Якщо слухатимеш людину Божу, що має Дух Божий, то матимеш Дух Божий. Третій крок – це виконання Божої волі, яка полягає в будівництві Царства Божого на землі. Для цього потрібне правильне розуміння Слова Божого, постійність і на першому місці в житті має бути Бог і виконання Божої волі. Дивіться канали САЛТАНЕНКО, і ви зможете цьому навчитися. Благословляємо вас.